Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Чергову неспокійну ніч пережили ми усі разом. Більше про неї дізнаємося від керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталю, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Поки я не бачила ще інформації від повітряного командування щодо того, яка кількість ракет, дронів, інших повітряних боєприпасів на нас летіла, але, можливо, у вас є інформація, що заходило з південного напрямку.
Так, ми говоримо про свою зону відповідальності і бачили, спостерігали і брали участь в протидії цій атаці. Дійсно, вона була переважно мішаного типу і розтягнута в часі. Якщо згадати, що розпочались сигнали повітряних тривог з того, що активізувалися морські ракетоносії, зокрема підводний, який знаходився на чергуванні, і, вочевидь, ворог підступно провів ротацію саме з подібним задумом, оскільки, нагадаю, виявлення пуску з підводного човна дещо ускладнено, але все ж таки сигнал тривоги пролунав. Ракети були випущені з звичайного району пуску і спостерігалася їх траєкторія, яка використовується ворогом останнім часом для виснаження систем протиповітряної оборони. Вночі довготривала тривога була пов'язана з атакою авіацією і, ймовірно, з застосуванням в тому числі і дронів ударних. Я думаю, що дійсно Генеральний штаб і повітряне командування дадуть більш розгорнуту відповідь на це питання. В нашій зоні відповідальності над Миколаївщиною було знищено одну з ракет Х сто один, яку ворог прямував у центральні регіони. І загалом вся траєкторія ракет свідчила про те, що вони намагаються виснажувати і населення України, тому що задіяні були, були фактично всі регіони, і системи протиповітряної оборони.
Станом на зараз, що із російським корабельним угрупованням відбувається?
Станом на зараз воно в розгорнутому плані шістнадцять одиниць в Чорному морі. Ракетоносій так і залишається один, той самий підводний човен. Цілком ймовірно, що відбудеться ротація, виходячи з того, що було застосування і йому буде потрібне переспорядження. Ми продовжуємо пильнувати і сповіщати про те, як буде змінюватися обстановка.
Ну і напередодні росіяни обстріляли Херсон, шляхи евакуації людей із зони підтоплення, і сімнадцять поранених, одна людина загибла. Це остання інформація вечірня від обласної військової адміністрації. За вашими спостереженнями, як змінилася динаміка обстрілів Херсонщини після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС?
Дещо розгублені тим, що їм довелось відтягнути свої позиції під натиском високої води на лівому березі, вони трошки зменшили інтенсивність, кількість обстрілів з, з об'єктивних причин. Вони просто не мали можливості застосовувати ті позиції, які опинилися під водою. Частина техніки, озброєння цілком ймовірно теж там опинилася, і ми вже маємо деякі результати, про це скажу пізніше. А в цілому кількість обстрілів зменшилась, але їх підступність залишилась сталою, типовою для ворога. І дійсно обстрілюються саме райони евакуації, центри, де збираються люди, евакуйовані з критичних місць, для того, щоб перерозподілитися і спрямуватися по маршрутах евакуації подальших. І саме тому така кількість поранених, така кількість людей постраждалих. Крім того, ворог активізував і тактичну авіацію, і використання керованих авіабомб знов продовжував удари по Бериславському району, там, де теж є населені пункти, що підтоплені, і люди потребують допомоги, евакуації, переформатовують фактично своє життя. А ворог підступно б'є по тих об'єктах, які можуть бути укриттям для таких людей. Просто по житлових кварталах, по соціальній інфраструктурі скидаються ці керовані авіабомби.
Та, ну, як президент у вечірньому зверненні сказав, що, мабуть, не було ще в історії терористів такого масштабу, так, які спочатку спричинили техногенну катастрофу, а потім ще намагаються добити людей, яких зараз рятують. Що із угрупованням росіян на лівому березі? Як далеко вони відійшли від зони розливу річки?
На різних ділянках, в залежності від особливості ландшафту, вони були змушені посунутись від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Це не так критично, як нам би хотілося, і як, і над чим ми працювали, зокрема, говорячи про тридцятикілометрову смугу, тоді б дійсно правому берегу трошки легше було б, і вони відчували полегшення від потужних обстрілів. Але на, на зараз ми маємо вже інформацію про те, що і за результатами нашої бойової роботи, і власної недолугості росіян, вони за минулу добу втратили і зенітно-гарматний ракетний комплекс «Панцир-С», і п'ять гармат крупнокаліберних, і сім одиниць автобронетанкової техніки. А це говорить про доволі потужні втрати. Також ми продовжуємо роботу по безпілотниках-розвідниках, за допомогою яких вони намагаються виявити місця ймовірного нанесення майбутніх ударів.
Як загалом підрив ГЕС росіянами вплине на бойову роботу українських сил на правому березі Херсонщини?
Критичної зміни не зазнає, оскільки ми і до цього не били по мирним населеним пунктам, там, де вони ховалися за місцевими. Зараз вони дуже сильно розганяють в своїх пабліках інформацію про те, що не можуть проводити евакуацію через бойову роботу сил оборони. А насправді це не так, тому що сили оборони навпаки задіяні в тій самій евакуації. Ви бачили кадри з щемливим відео, де з Олешок вдалося евакуювати родину, яка потерпала, при тому, що це була досить небезпечна операція, але все ж таки, вбачаючи, що іншого способу порятунку у людей нема, сили оборони ризикнули і зробили, провели цю операцію. Тому ще раз наголошую, по людям, які потерпають і потребують допомоги, по районах ймовірної евакуації ми не б'ємо, чітко знаємо позиції ворога і знищуємо суто їх.
Та, пані Наталю, ми бачимо ці відео з Херсону, там, де кошенят рятують. Що вже говорити про людей? Кожна людина важлива, і там, де є змога рятувати, ми на власні очі бачимо, як сили оборони і рятувальники цією можливістю користаються. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні були з нами. Це Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.